Вітаю! Прилетіло літо, в ластівки на крилах, в небі жайвір, наче дзвоник, і на скрипці грає коник, і з веселкою метелик землю звеселяє, там суниця баграниця гарно дозріває. Червень, місяць тиші й спокою, все, що люди, люди посіяли, швидко росте під проміннями сонця. Він пахне стиглими ягодами, квітами яблук і жасміну. На деревах збавливо достигає черешня, а в городі набирає соку полуниці. Маленькі баграні сунички ховаються в лісі під кущем у травах. Її по солодкому запаху знаходять метелики. Вмитий ранньою росою, причесаний небесною веселкою, він ласує соком суниці, бо вона має велику силу, дарує здоров'я всім, хто її любить. Літають над полями різнокольорові метелики, а літо, перескочивши поріг дощових днів, поспішає до дітей і дарує їм довгий літній відпочинок, де повні тарілки черешень і полуниць чекають на них на бабусиному столі. Липень. Розцвітає липа золотистим квітом, повні бочку меду назбирало літо. Медом липцем пахне липень, бо на липи засвітили квіти розквітки, і мов жовті кудельки сонечка розсівають навколо себе чарівний запах липового меду. Невтомно працюють бджоли, вони стають з першим промінням сонця і працюють до заходу. Липень розмальовує літо новими яскравими фарбами. Зарум'янює щоки яблукам і груші. У коси вишень вплітає яскраво чарівні намиста, золотить вуса пшениці, пестить лагідними проміннями жовтогарячі соняшники. Серпень. Серпень меду назбирав, у копички хліб поклав і покликав теплий вітер, щоб із неба сльози витер, щоб старий вітряк ожив і пшеницю змолотив. Будем зиму зимувати, хліб із медом ласувати. Останній місяць літа теплий, врожайний серпень. В саду дозрівають яблука, груші, агрус, соковитий, солодкий виноград. На баштані дозрівають соковиті кавуни та дині. Серпень співає останню пісню літа, бо птахи, не кваплячись, летять у вирій, роблять зупинки, бо щодень дарує їм сонячне тепло, але вечір дихає прохолодою. І якщо лелечі ключі заспішили в дорогу, то зима буде ранньою і холодною.
У східних степах України збирають соняшники, а бджоли ніяк не заспокояться, добирають з квіток пахучий соняшниковий мед. Ось такі вони яскраві, теплі та родючі літні місяці.